Доброго ранку, малята! Жила була дівчинка Оленка. Вона дуже любила гуляти. Одного разу дівчинка вийшла на вулицю, щоб помилуватися гарною погодою. На небі яскраво світило сонечко, літали метелики. Коли це раптом з'явилася хмарка, пішов дрібний дощик. Оленка побачила вгорі веселку. Їй так сподобалася веселка, що захотілося її намалювати. Але поки дівчинка дійшла до своєї кімнати, сіла за стіл і забула, в які кольори була забарвлена веселка. Малята, давайте з вами разом допоможемо Оленці. Пригадаємо, які ж кольори були у веселки. Червоний мак у полі, оранжевий апельсин у Олі, жовте сонце в небесах, зелене листя на дубках, голубе і чисте небо, сині хмари, дощ нам треба. Фіолетові фіалки. Починаємо все спочатку. Малята, а ви бачили коли-небудь веселку у природі? Веселку можна побачити тоді, коли стоїш спиною до сонця і обличчя до дощу, що йде вдалині. Малята, а якої форми веселка? Всі веселки круглої форми, а не мають форму дуги, як ми звикли вважати. Так зазвичай ми спостерігаємо веселку із землі. Коли піде з неба дощик, веселка засіяє. Веселкові кольори кожен з вас та має. Дітки, Оленка дякую вам за допомогу.